Вітаю, з вами Борсук. Порівняння двох металодетекторів FindX Pro і Simplex Lite. Конструктив, котушки, якість матеріалів однакові. Єдине, бачимо тут червоні відтінки, тут чорний з зеленим. Друге. FindX простіший в керуванні, все дуже просто. Немає жодних підменю, немає навіть баланса ґрунта. Simplex, відповідно, складніший для користування. Це можна віднести до середнього рівня, це рівень початківець. Але є моменти. Перше. Характеристики, що саме цікавить нас, загальна глибина. Перевіримо зараз на двох приладах. п'ять копійок латунь на глибині тридцяти трьох сантиметрів. На максимальній чуйці в зоні перешкод фантомить. Якщо ми не в зоні перешкод, звичайно, працює. Ну, ми спробуємо і так, і так. Йдемо до цілі з проходу. Пройшли. Трішки нижче. Ну, що вже дуже близько до ґрунту, підцепляє. Якщо дамо максимальну чутливість проходу, є фантоми, але в одну сторону зачепитись можна, ну не більше. Зазвичай працює стабільно, але тут, як бачимо, є перешкоди. Те, що я наголошував на FindX. Але змістивши частоту, ми маємо стабільний прилад. Ось цього зміщення немає. Навіть на повній чутливості. Ну, спробуємо на мінус один від максимуму. Відлаштовуємо. І на тих же п'ять копійок, на тій же глибині пробуємо з проходу. Є. Де нема цілі, нема. І є ві ді ай. Тобто демонструє ві ді ай, а той на великій глибині по цифрах не розпізнає, тільки по звуку, і глибина орієнтовно на тридцять відсотків більша у Simplex Lite. Але складніший. Постійно, коли вмикаєте, там гучність заліза потрібно активувати. Саме, що було активне. Зайва функція, але, як бачимо, корисна. Потрібно робити, виконувати саме баланси. Ну, свої плюси-мінуси. Тепер перевіримо чіпкість. У нас ось тут є монетка. Я її під нахилом, під ребром, у ямці з проходу. Оскільки відсутній баланс ґрунта, прилад стабільніший навіть на траву буде. Дотики об стерню, але, як бачимо, не зацепляє. Ось звідси трішки. Та сама монетка в тій самій ямці. Виконуємо баланс, бо якщо не виконую, то і щіпкості не буде. Чітко в дві сторони. Пластика, козацька сережка срібна, п'ятнадцять сантиметрів. Сімплекс. Чітко. Чисте місце. FindX. Ну, раз через раз.